Тарас Шевченко, мені 13 минало. Мені 13 минало, минало, і пасягнята за солом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'ні молюся Богу, і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Ягня, здається, веселилась, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло, і рай запалило, мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята не мої ягнята, обернувся я на хати, не мав мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала. Ти почула, що я плачу? Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Немов сонце засіяло, немов все на світі стало Моє лани, гаї, сати, і ми, жартуючи, погнали чужі ягняти до води. Бридня, а й досі як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку отім раю? Умер би оручі на ниві, нічого б на світі не знав, Не був би в світі юродивим. людей і Бога б не прокляв.